Одразу в семи російських областях лунали вибухи. Російську Федерацію атакували більше сотні дронів. Пожежі спалахнули, зокрема, в районі сумнозвісного аеродрому в Єйську та ракетного арсеналу у Волгоградській області РФ. Подейкують, там могла бути і іранська балістика, і не тільки, ще, можливо, пускові установки, хоча Іран же ж казав, що вони не передавали від них. Що нам має бути зрозуміло про цю атаку, про те, які об'єкти могли бути вражені і чим?
Продовжується реалізація нашої стратегії відносно нанесення ударів по відповідним об'єктам, до яких відносяться всі структури, пов'язані з паливо-мастильними матеріалами, заводами, які випускають озброєння техніки, складами, в яких ця озброєння техніки потім зберігається, а також аеродромах, на яких базується авіація ворога, в тому числі славнозвісні носії крилатих ракет, такі як Су-34 і Су-24. І з цього приводу дії тільки масштабуються від наших Сил оборони України. На жаль, поки ще не до безпілотних ударних авіаційних комплексів не додаються далекобійні засоби, які у нас є в невеличкій кількості, але є і Storm Shadow, і Scalp від Британії і Франції. Хоча зміни стосуються того, що президент Сполучених Штатів після декілька місяців роздумів все ж дав добро на передачу України в рахунок коштів, які з'явились, да, і не спалились до 1 жовтня, коли закінчується фінансовий рік, ракети повітря, земля, JASSM. Їх можна використовувати на дальності різні, в залежності від яких носіїв. У нас такі носії є, як F-16. Крім того, є доробки, скажімо, радянських літаків в Польщі і в інших деяких державах, коли їх застосовують такого роду ракети і літальних апаратів часів Радянського Союзу. Для нас це принципово важливо, тому що в цих авіаційних засобів, які передавались до F-16, були тільки засоби старі ведення повітряного бою на дальностях невеличких, декілька десятків, ну максимум 110 кілометрів. І це, безумовно, заниження використання можливостей цих літаків і зняття заборони чи передання, якщо точніше, і вже в найближчих поставках на 375 мільйонів цих ракет надає спроможності нових силам оборони України.
Пане Ігоре, але я так розумію, що все-таки добро на бити далекобійною зброєю Storm Shadow, Scalp G, я вже мовчу про Атакамси, і після візиту майже тижневого Зеленського і делегації української до Сполучених Штатів Америки привезено не було. Чи просто про це ми не дізнаємося публічно, а відчують це вже росіяни і згодом. Водночас Єгор Чернєв, народний депутат України, член парламентської асамблеї НАТО, каже, що щось сталося, незрозуміло що, бо фактично рішення було на столі, мало бути озвучено, а тепер таке не відбувається. Що коїться насправді?
Коїться президентська кампанія Сполучених Штатів, і для них, і для президента, і його команди, і Камали Харріс, ну і Трампа, зрозуміло, питання своїх виборів перевищує багато чого, в тому числі і саме нашої війни широкомасштабної, яка у нас відбувається. Тому, скажімо, з урахуванням того, що залишається там 40 днів до виборів, то за цей термін маловирогідно, що буде офіційно доведення рішення. Ну, а з іншого боку, можливо, на це неофіційно вони прийшли до згоди, що треба це робити. Питання, коли і в якому вигляді, щоб це не пошкодило, не дай Боже, якби ситуації, пов'язані з виборами. Тому я з вами погоджуюсь, що можуть бути варіанти, коли ми побачимо дії, які, до речі, західні фахівці на це якби, ну, натякають по нанесенню ударів по складам, арсеналам, де споруди, в яких зберігаються боєприпаси, ракети і так далі російські, вони повинні витримувати підрив ядерних бойових частин. І щоб була детонація внутрі такого роду споруд, треба пробити захисні споруди, а потім це першим складової бойової частини, а потім підірвати ще другу внутрі. Тобто такого роду дії – це дії ракети від комплексів Storm Shadow і Scalp. Але ми маємо ситуацію, але не маємо офіційного пояснення. Ну, так чи інакше, були б можливості Силам оборони України для відповідних дій, а з рештами ми якби розберемося.
Розберемося точно і понищимо всі доступні об'єкти на території Російської Федерації. Сподіваємося, що полетить і дуже скоро. А поки що летить кабами і не тільки по мирних головах нашого населення. До 14 осіб збільшилася кількість постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя. Поранені 9 жінок, 4 чоловіка, 17-річний хлопець, повідомляє очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Реагує президент України Володимир Зеленський, каже, що російський удар по Запоріжжю сьогодні авіабомби, пошкоджені звичайні житлові будинки.
В одному з них зруйновано під'їзд. Загалом тільки за один цей тиждень російська армія застосувала, підрахував Зеленський, майже 900 авіаційних бомб, більш ніж 300 шахедів і понад 40 ракет. 900 авіаційних бомб. І Запоріжжя вже десь шостий-сьомий день не припиняють росіяни саме в масованому вигляді атакувати, і в регулярному, точніше, скажімо правильно, авіабомбами. Пане Ігоре, як від цього можна рятуватися і захищатися? І яка мета скидання авіабомб на житлові будинки?
Ну, ми з вами мимохідь обговорили, але на вашому каналі так точно, які засоби. Тобто є, скажімо, два способи нанесення ударів по ним, по керованим авіаційним бомбам на землі. Це бити по їх сховищам, і ми бачимо, що це відбувається, де це бомби, де прилади відповідні, які їх роблять, плануючі бомбами і точними. Потім треба бити по землі, ще на землі, по аеродромам, базам авіаційним і інфраструктурі, тобто вони на складах біля аеродромів зберігаються, і на носії цих бомб теж, які знаходяться на цих аеродромах, снаряженому чи не снаряженому, але теж ще на землі. До речі, в одному, в іншому випадку можуть саме і використовуватися нові ці ракети часом повітря, земля, які повинні в найближчий час зайти в Україну, і по тим F-16 вони можуть використовувати відповідних дальностей за сотню кілометрів і більше. Крім того, третій спосіб – це знищення такого роду бомб за рахунок знищення в повітрі їх носіїв, такі як Су-34, Су-24. Для цього потрібні комплекси зенітно-ракетної дальньої середньої дії, такі як «Петріот» і САМ-Ті, чи винищувачі, які мати повинні відповідно авіаційну зброю, наприклад, такі як F-16, не старі ракети американські АІМ-120 на дальності 110, а хоча б 160, 180, яких у них є, ну і з відповідним <clears throat> інформаційним забезпеченням діяльності таких винищувачів. Чому там не все так просто в повітряних боях? Тому що росіяни, ну і характеристики літаків у них такі, як Су-35, 30, краще, ніж F-16, і вони мають ракети, які застосовували, такі як Р-37, МіГ-31, і які на середніх великих висотах можуть діяти до 300 кілометрів. Але так чи інакше, в складних таких умовах засоби з'являється питання в їх масштабуванні, а наші оборонці гідно і ефективно можуть їх застосовувати, як ми бачимо.
Пане Ігоре, а наскільки превалювання Росії в кількості кабів на загал в самих кабах в авіації дає їм зараз перевагу під Вугледаром, і наскільки там загрозлива зараз ситуація, наскільки високий ризик оточення наших Збройних сил України, які там відпрацьовують, зокрема 72-га ОМБР і не тільки?
Ну, треба, мабуть, нагадати, що оцей наступальний імпульс, який вони робили на декілька напрямах на Східному фронті, ми пам'ятаємо, місяць назад головний напрям був Покровський, але зустріли там відсіч наших сил оборони і переорієнтували, переформатували наступальні дії більше інтенсивності саме на Курахова, а за останній тиждень на Угледар, коли перекинули по різним оцінкам там чуть ли не до 3 додаткових бригад, ну більше 5 тисяч військових, які діють тепер з усіх напрямок, ну з трьох як мінімум, тобто з Водяного, і захопили шахту номер 3, вже просувається це з півночі сходу, во фронт атакують Угледар і з заходу. На жаль, тобто таке охоплення залишається Боголюбівку, це якби на північ, північний захід дорога логістична, але для сил оборони, для 72-ї бригади, але вона знаходиться під вогневим впливом ворога. Бої йдуть безпосередньо в самому місті, і, скоріше всього, що це бої ар'єргардного характеру, тобто дуже складний вид бойової діяльності. Треба, значить, виводити свої війська, залишаючи максимум сил для цього з меншими втратами і одночасно зайняти оборонний рубіж, ну, наприклад, цієї Боголюбівки, які знаходяться від Угледара на відстані 8-9 кілометрів. Тобто ситуація там досить складна.
На фоні складної ситуації командир 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців полковник Іван Вінник звільнений з посади. Він подякував всім за службу, за роботу. Командування ОК «Північ» повідомляло, що Вінника призначили на вищу посаду з метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. Втім, ось така заміна на фоні більш ніж складної ситуації. Наскільки доречна?
Ну, вона безумовно ризикована, який би новий там видатний командир не прийшов на цю посаду. Можливо, добре, якщо б це було там його хтось заступник, який в курсі, а так будь-якому треба входити, як кажуть, в курс справ по управлінню, особливо в таких умовах, які ми з вами обговорювали. Ну, тому такого роду рішення залишається на відповідальності безпосередніх начальників 72-ї бригади. Якщо це відбувається, вони знають ситуацію і, ну, мали на умі те, що вона буде відбуватися і проводитися така ротація з урахуванням тих дій, які ми бачимо, а вони там дуже важкі.
Так, пане Ігоре, ну будемо сподіватися, що були на те якісь певні передумови, підстави і зрозумілі роз'яснення. Окрім Вугледарського, говорить Генштаб, гарячими є Курахівський та Покровський напрямок. Сирський відвідав ці найбільш гарячі напрямки Східного фронту. Хоча, як ви правильно зауважили, нагадали, дякую, що Покровський напрямок місяць тому був більш гарячий, ніж Вугледарський. Хоча водночас ми розуміємо, що весь фронт гарячий на сьогодні і 11-й рік війни, яку Росія веде проти нас, але тим не менше і тут ворог все-таки своїх наступальних потуг не залишає. А наскільки в них вистачить і живої сили, і забезпечення, щоб і Вугледарський, Курахівський, Покровський напрямок атакувати всюди? Чи можемо ми спрогнозувати, як надовго це все може в них вистачати таких потуг, ну, враховуючи, що і осінню распутіцю, як вони її називають, теж ніхто не скасовує, яка скоро буде?
Так, це гарне питання, щоб розуміти ситуацію, яка відбувається по всьому фронту. Тобто ми пам'ятаємо, що, скажімо, місяць тому ворог мав ресурси і проводив за рахунок них наступальні дії на досить багатьох напрямах, починаючи з Куп'янська і завершуючи Времівським виступом, тобто це на Запорізькому напряму.
Угу.
А рахунок того, що за цей час було знищення доволі багато озброєння техніки, живої сили противника, і тепер йому вистачає сил зосереджуватися на деяких окремих напрямах. Один з них Угледарський, ми з вами обговорили.
Так.
Стосується Покровського, то завдяки ресурсам, резервам, які були додані силам оборони України для дій на цьому напряму, ну, боєприпаси, якби постачання, то і ворог там отримав відсіч, і вони перейшли на напрям Курахова.
Угу.
І між тим, подивитися, значить, атакують активно Селідова. І крім того, між Покровським напрямом і Курахова в районі Кураховки, це інший населений пункт, чим Курахова, і там є таке вклинення з нашого боку, і, значить, скажімо, тут вони теж хочуть проводити оперативне охоплення, і там, ну, в більш, скажімо, стабільних умовах нашим силам оборони приходиться здійснювати відхід.
Угу.
Ну, не такий важкий стан, як на Вугледарі, але так чи інакше небезпека такої є. І тому за останній тиждень напрям цих все ж концентрується на Селідово, на Курахово, на там північне Торецька. Отакий стан.
А в нас 1,5 хвилинки буквально. А як довго вони ще зможуть підтримувати, враховуючи різноманітні погодні і умови забезпечення, ось цей наступальний потенціал на трьох напрямках?
Ну, з урахуванням того, що значить, у нас додасться який-небудь потенціал, може, треба, щоб це здійснилося чи за рахунок озброєння і техніки, боєприпасів, які ми бачили, що там до 8 мільярдів доларів, але ж найближчі 375 поступають. І є ще от ці президентські так звані кошти 2,4, які можуть бути активно задіяні. Тому все ж очікувати більше приходиться з цього боку. А питання мобілізації і укомплектування наших бригад, в першу чергу тих, які на лінії зіткнення, швидко не відбудуться. Мобілізація покращила закон про неї ситуацію, але не настільки, щоб це робити швидко у відповідності з вимогами потреби, які є у нас на фронті зараз.
Пане Ігоре, дякую вам безмежно за цю розмову. Спасибі за ваш фаховий аналіз і за ваш час, роботу та позицію. До наступних зустрічей. Бережіть себе.